Всім привіт зі Львова! Сьогодні я з дітками втрьох їдемо за кордон. Їдемо в Німеччину в гості на тиждень. І в цьому відео я хочу показати саму дорогу від України до Німеччини, зі Львова до Гамбурга, скільки часу буде тривати ця дорога, скільки ми будемо на кордоні. Кому цікаво таке відео, то гайда з нами.
Все, прийшов ваш автобус.
Так, це вже наш автобус. Будемо відправляти. Пів четверта. А відправлення в п'ятнадцять сорок п'ять. Побачимо, через скільки ми будемо на кордоні. Наші місця.
Все, Віолка, тримай.
Ну що ж, шоста вечора, і ми вже на кордоні. Мені вже навіть прийшла смс, що у мене доступний роумінг. Зараз побачимо, скільки ми будемо тут стояти, бо я щось не розумію, як тут черга з автобусів рухається. Попередній раз автобусом я їздила через Шегині, там було якось більш зрозуміліше. Але черга з автомобілів просто величезна, чесно кажучи. На годин чотири-п'ять це точно, як не більше. Ну що ж, шоста година. Дивимось, коли ми пройдемо. Так, дев'ята година вечора. Ми пройшли польсько-український кордон Краківці за три години. Ми пройшли кордон за три години. Це дуже-дуже швидко.
Це прекрасно.
Я дуже задоволена. Зараз дев'ята вечора і ми їдемо через всю Польщу. Цікаво, в котрій годині будемо в Берліні. В Берліні у нас наступна зупинка. Напевно, видно. Всім привіт з Берліну. Сьома ранку, ми вже в Берліні. Через Польщу доїхали добре, хоч був і дощик. Якось так все швиденько, швиденько, аж, аж наче поспішаємо. В Гамбурзі будемо десь, напевно, через дві годинки. І це раніше, ніж писало в прибутті. Ну, будемо бачити, яка дорога до Гамбурга, чи будуть якісь пробки зранку, чи ні. Все, їдемо далі. Ми вже майже в Гамбурзі. Поїздка триває вже сімнадцять годин. От ми й доїхали. Скоро будемо виходити на вокзалі. Дуже дякую, що ви додивились це маленьке відео і слідкуйте далі за нашими мандрівками по Німеччині. Ми вже в Гамбурзі, десята година українська, дев'ята німецька, от ми й доїхали. Така була наша подорож. Всім па-па!